Його проводять в Україні уже двадцять другий раз та вперше під час повномасштабної війни. Через це, кажуть учасники, і ставлення до всеукраїнського радіодиктанту національної єдності, який вважається наймасовим мовним флешмобом осені, цьогоріч особливе.
Радіодиктант спонукає громадян вивчати мову, і це код нації, тому ми повинні вивчати її, повинні переходити на українську мову, для, стосується тих, хто не перейшов ще.
Радіодиктант щорічно проводять дев'ятого листопада у День української писемності та мови. Цього ж року до заходу долучаються усі охочі із різних куточків світу. Збираються перевірити знання солов'їної і у країнах Європи, і навіть в Арабських Еміратах. А от у прифронтовому Харкові в одній із гімназій міста на початок диктанту очікують у підвальному приміщенні. Наразі так безпечніше.
Не вперше підтверджуємо статус того, що Харків – це місто-герой, і дійсно всі, хто в ньому проживають, теж герої по-своєму. В такий час складний для країни ми долучаємось до написання радіодиктанту. Вся гімназія долучається до написання кожного року. Долучається багато дітей, і в тому числі і викладачі, як старшої, так і молодшої школи. Але в цьому році на гімназії пишемо лише ми, викладачі.
Зібралися лише учителі, бо харківські школярі зараз займаються дистанційно, тож і радіодиктант цьогоріч писатимуть онлайн. І от на годиннику одинадцята. Всі вщухають, народна артистка Ада Роговцева читає перші рядки тексту.
Твій дім. Розкажи мені про свій дім. Розкажи мені про свій дім.
Цьогоріч автором радіодиктанту національної єдності стала письменниця та режисер Ірина Цілик. І, як згодом розповіли учасники диктанту, які долучилися до флешмобу вперше, текст виявився доволі складним.
Тому що мій досвід написання диктанту, ну, можна сказати, нульовий. Якщо згадати, це останній раз було в школі, а якщо згадати, коли була ця школа, це майже п'ятдесят років тому назад, тому десь трошки було складно мені.
Уже традиційно учасники можуть відправити свої роботи фахівцям на перевірку і найкраще отримують пам'ятні подарунки. Також десятого листопада оприлюднять повний текст диктанту, аби охочі перевірили помилки. Та головна мета цього заходу зовсім не в оцінках, впевнені організатори, а в єднанні українців.
Свою мову неможливо вивчити, як кажуть, там за упродовж свого життя весь час будуть з'являтися якісь моменти невідомі. Мова настільки динамічний, скажімо так, організм, який є проявом взагалі людської свідомості, свідомості нації. І зрозуміло, що якщо розвивається народ, нація, то розвивається, звичайно, і мова. І мова є ознакою цивілізованої людини.
А для тих, хто все ж хоче підвищити свій рівень володіння державною, в місті створили телеграм-канал «Харків надихає», додає Валерій Шепель. Там регулярно публікують важливі мовні правила, а також поради, як швидко та якісно їх запам'ятати. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Світлана Бреус. Харьковские известия.